Вітання, двадцять сьоме. двадцять сьоме січня, двадцять четвертий рік, алілуя. Благословений захід сонця. Дякую Боже за день. Чомусь дякувати за світанок, що прокинулись, да? До речі, рекомендую дуже благос... рекомендую благословену пісню Not an Idol. Дякую, Боже, да, тобі за світанки, за те, що прокинувся, прокинулась зранку, да? За все, що Бог нам дає, дякуємо, да? За всі гравітації, які ми притягуємо. Ну, просто, да, десь ми проходимо екзамени, а десь, ну, так, скажімо, такі тести і випробування, да? Тож, як, наприклад, випробувати кохання, да? Ну, випробовується часом істинне кохання, да? І ось нещодавно, ну, не так щодавно, вже в тому році я дивилась фільм а, про подружжя, да, жінка-вчитель, вчителька, досить красива, інтелігентна, розумна. Але в неї почалася ця деменція, тобто, коли її е, хвороба її там, е, роду, да, що вони, на жаль, ну, ніби втрачали розум, скажімо так, Альцгеймер, да, пораження мозку. І дуже красива жінка стала забувати, хто вона, де вона. І потім на роботі там до чоловіка там жінка якось так спілкувалась приємно, да? І він подумав, а може, але потім він усвідомив, що ні, то не його шлях. А, то не його шлях, щоб, щоб іти стежкою, скажімо так, подружньої зради, да? При тому, що хоча дружина вже така, яка ніби неадекватна, да? Але цікаво, що вона а, все-таки його пізнавала. Тобто, це як в фільмі про дідуся, який з внуком поїхав, то він, вони поїхали в ті місця, то що пам'ять вона так працює, скажімо так, те, що раніше було, воно пам'ятається, а те, що останнє, воно так стирається. І чим довше людина була, скажімо так, спілкування з іншою людиною, тим, тим дужче запоминається, да, наприклад, тій людині. Наприклад, пісня, от я з однією жіночкою, сеньорою працювала, і от вона пісню Соломіло пам'ятала, да, то її радувала. А те, що щось близько, вона не пізнала своїх знайом... ну, родичів, знайомих, да. І до чого я? Що в тому фільмі показано, як дійсно було випробування кохання, коли А потім чоловік усвідомив, що він же її дійсно кохав, він же дійсно давав клятву і в горі, і в радості. І він все лишив, він лишив роботу і лишився з нею, доглядати її, бути з нею поруч. Оце і є випробовування, да? І часто кажуть, що коли людина туди потрапляє, то питається, чи навчився ти любити, да? А як ми можемо любити? Як ця любов може проявитись? Дійсно, в ділах, поступках, вчинках. Якщо це істинна любов, то вона проявиться в вірності, да? Молитві за ту людину, яку кохаєш, чесності, чистоті серця, щирості. Ну, такі, така панорама від біля монастиря з переднього плану, да? І сонечко так гарно освітлює архітектуру, закатні промені. Там вдалині гора чарівна. Що я зростала на Черкащині, да, і якби нашому регіону притаманно рівнина. Я кажу італійцям, п'янура, все ну, просто рівно, да, там і де-не-де якісь пагорбки невеличкі. На жаль, да? І якби то два в регіон Крим, да, де милувалась горами, морем. А тепер тут в Італії милуюсь з дві тисячі п'ятнадцятого року. А, також природою, яку ти, Боже, створив. А, такі сосни, такі зонтиком, немов зонтики, да? І вони досить великі. Вау! Взагалі дуже важливо виходити з будинку, да, прогулюватись італійцям. Це притаманно такі прогулянки. О, в них цікава нація, що от нас, наприклад, макарони на око кидають, да, каструлю, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків населення. В Італії дев'яносто відсотків населення це зважують. Тобто там порція сімдесят грам. Як би то добре, да? Отака вже в культурі закладена а, звичка. Добра звичка. І іти, дивитись, бачити, дихати, відчувати. Дихати атмосферу Бога.
Бути. Іноді не треба багато слів. Бог за нас відчуває серцем, так? Наші серця відчуває. Ми можемо дійсно іноді говорити так, а він знає глибину і сутність кожного. Як і знав Адама Єва, Єви. Рекомендую спектакль «Был вечер, было утро, день шестой» на Ютубі. Да, він три години, але він вартий того. Ви будете здивовані. Вам захочеться навіть його і другий, і третій раз подивитись. А, тож, кожна людина дійсно зараз проходить екзамен, йде поділення світу на дві частини. Хто а, визнає владу Творця неба і землі, і хто йде своїми шляхами, а, а насправді шляхами протилежної сили, да, егоїзму. Тож, якщо ми не обираємо план Бога, то обирає автоматично людина обирає інший план. Тож, всі, хто дивиться і слухає Дух Святий, для мене, для кожного, хто слухає, поза часом простором, виконай свій план, твій план в нашому житті. І твоя воля нехай на все буде, а не наша. Бо дійсно, віруючим все на благо. І зачасту все, що відбувається, якщо прописано в Біблії, ці події, вони повинні відбутися, якби то так. І коли перешкоду е, перешкоджали, е, один з учнів перешкоджав Ісусу, да, не йди на хрест, не треба. То Ісус що сказав йому? Відійди від мене, сатана, да? Він знав, що це така, в цьому і заключалася його місія. Але і то дуже було важко, бо він був напівлюдина, напівбог, скажімо так, немов, да? А, так, він був безгрішний, але зачасту наші родичі, да, вони перешкоджають виконанні Божого плану в нашому житті. Вони кажуть, не їдь туди, а, або не йди, або не купуй те, або це. А, тож слухайте Духа Святого. Ти, Дух Святий, води направляй, що благо направляй, що ні відведи. Буду дов'язувати цю пов'язку двадцять сьоме сьогодні січня, так. І всім творчого натхнення, те, що в Богові ми всі творчі, да? І творчість нас єднає з, з тобою, Бог. Всі слава тобі в коментарях порадити, що важливо.
Сіті, да? Це для оливок. А взагалі ми, християни, повинні бути ловцями чоловіків, да? Молитися за ближніх, і Дух Святий спасає через нас. Ведіть свої духовні щоденники. І змінюємося від слави в славу.